Але відразу звідси не біжіть. Першочергово тут з'явилися мутанти, яких треба перебити, бо вони спокійного життя не дадуть. Так, одна готова. А ось і друга скотина. Куди? Є, готова. І тут у нас ще є одна записка. Вона схована трішки далі. Ближче до води, якщо так брати. Ось тут. Рибацькі замітки. Давно вже треба схрон зробити біля річки, щоб на нічну спокійно ходити. Сом мене точно запам'ятав. Як туман перед світанком підіймається, так бачу, з-під води дивиться. Бухати треба менше на рибалці. Які соми у місцевій воді, навіть монолітовці повиздихали б, якби вони ще були. <laughs> Та да. Воно ж наскільки радіоактивне, що це точно.